Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal. Питаєте, що може бути ще більш задротським, ніж фільм по екшн-фігурці, у якому є посилання на Матрицю і Стенлі Кубрика? Ґрета Ґервіґ не розмінюється на дрібниці і заходить із ноги вступною сценою, яка є прямим посиланням до культового фільму «Космічна Одіссея 2001». У ній група дівчат грає з нудними ляльками у формі діточок, готуючись стати продовженням цього безкінечного конвеєру, аж поки не зустрічають так звану стереотипну Барбі, яка стоїть над ними у всій своїй красі. Подібна сцена була у фільмі «Космічна Одіссея 2001», яка зображала початок людства, коли мавпи зустрічають моноліт. Сцена непрозоро натякає, що створення та розвиток Барбі вплинули на еволюцію мислення мікрожінок.
Тайлер забув озвучити наступне речення, тому його зачитає робо-чоловік, котрий, на відміну від Тайлера, нічого ніколи не забуває.
А от гардероб Барбі був натхнений культовим фільмом «Нетямущі» з Алісією Сільверстоун в головній ролі.
Її героїня Шер Горовіц свій культовий образ збирає на своєму комп'ютері. У фільмі «Барбі» Барбі так само магічно одягається кожного ранку, стоячи перед своєю шафою. Ні, не той, що біля вікна, бо у Барбіленді немає вікон і зовнішніх стін. Усе обмежується тільки внутрішніми стінами. Кожен будинок відкритий для усіх, хто хоче зазирнути усередину. Це відображає характерні риси лялькового будинку, оскільки загальний вигляд Барбіленду схожий на іграшковий, відображає невинність уявного світу, немає жодних таємниць чи прихованих мотивів, тому коли стереотипна Барбі починає задумуватися про смерть, вона не може приховати це від своїх сусідів. Взагалі Барбіленд – це свого роду рай, як едемський сад до того, як люди дізналися про сором і гріх, ну і решту радощів людського життя. Усі Барбі ніколи не носять перснів та каблучок. Це пов'язано із тим, що у ляльок від Mattel усі пальці з'єднані між собою і одягти аксесуар на пальці просто не вийде. Під час поїздки стереотипної Барбі до Барбіленду можна помітити кінотеатр із афішами, на яких зображений фільм «Чарівник із країни Оз». Поруч із кінотеатром розвішені плакати із головними персонажами цього фільму, а «Чарівник країни Оз», як ми знаємо, розповідає історію наївної дівчинки Дороті, яка відправляється у схожу подорож до іншого світу, де знаходить нових друзів. Обидва фільми є музичними комедіями, які розповідають історії молодих жінок, котрі потрапляють у новий для себе світ. У обох фільмах героїні стикаються із труднощами, але зрештою знаходять щастя та пізнають себе. Для того, щоб покинути Барбіленд, треба проїхати по пастельно-рожевій цегляній дорозі. Так само, як і у фільмі «Чарівник із країни Оз», Дороті вирушає у подорож по дорозі із жовтої цегли. Ґрета Ґервіґ розповіла Letterboxd, що естетика цього фільму вплинула на дизайн Барбіленду. Це помітно у сцені із поїздкою на тандемному велосипеді крізь поле квітів, схожих на квіти із «Чарівника з країни Оз». У фільмі у декількох сценах з'являється вагітна лялька Барбі у виконанні акторки Еміральд Феннел. Оригінальна лялька була вперше представлена у 1963 Році як найкраща подруга Барбі. Звати її Маргарет Гедлі Шервуд, або ж Міч для своїх друзів. Вона була створена, щоб бути менш гламурною та більш приземленою лялькою. І у першому її варіанті, сюрприз, не було жодних ознак вагітності. Вагітна Міч почала продаватися тільки у 2002 році як частина колекції "Щаслива родина". Поява вагітної Барбі, певна річ, спричинила хвилю обурення серед деяких батьків та громадськості. Багато людей вважали, що дитяча лялька із візуальними ознаками вагітності може негативно вплинути на маленьких дітей. У зв'язку із цим Міч швидко зняли із продажу, і ляльку було важко знайти на полицях магазинів. Але той факт, що вона була скасованою, зробив її досить рідкісною та збільшив інтерес до неї серед колекціонерів. Зірку серіалу "Бріджертони" Нікола Кохлан можна побачити у вигляді невеличкого камео у ролі Барбі-дипломатки. Вона з'являється на початку фільму, коли вручає нагороди, зокрема Нобелівську премію миру різним Барбі. А коли Кени захоплюють Барбіленд, її замінює Кен ведучий, якого зіграв зірка британського шоу про знайомства Love Island Кріс Тейлор. Рожевий кабріолет стереотипної Барбі спеціально зробили трохи замаленьким для неї. Режисерка Ґрета Ґервіґ наполягала на тому, що автомобіль має бути трохи непропорційним, так само як і справжні іграшки. Майкл Сера у ролі Алана одягнутий у точно такий же одяг, як і оригінальна лялька із таким же ім'ям Алан. Лялька Алан була випущена у 1964 році для того, щоб бути найкращим другом для Кена та бойфрендом для тієї ж самої Міч, яка була найкращою подругою Барбі. У фільмі Алан так само грає роль найкращого друга Кена, хоча переважно він так, от знаєте, чисто із боку стоїть. У фільмі декілька разів згадується Скіпер, молодша сестра Барбі, котра є однією із ключових ляльок у лінійці продуктів Mattel. Скіпер згадується на початку фільму, вона живе у будиночку на дереві поруч із іншими Барбі у Барбіленді. Звісно, що цей будиночок на дереві є точною копією реальної іграшки від компанії Mattel. Пізніше її згадують боси Mattel як іще одну бунтарську ляльку, яка раніше уже тікала із Барбіленду до реального світу і спричинила проблеми для бренду. Також наприкінці фільму з'являється лялька Growing Up Skipper. Якщо перекладати дослівно, то Скіпер, яка дорослішає або ж збільшується. Одна із її особливостей полягала у тому, що при натисканні на її руку її груди збільшувались. Інноваційна функція збільшення грудей у Скіпер спричинила деякі суперечки та збудила обговорення серед батьків і громадськості. Люди висловлювали свою занепокоєність, що такий вигляд іграшки може негативно вплинути на маленьких дітей. Одні люди вважали, що це сексистський продукт, який стигматизує жіноче тіло. Інші вважали, що це чудовий спосіб допомогти дітям зрозуміти процес дорослішання. Дуа Ліпа та Джон Сіна з'являються у ролі камео у ролях русалоньки Барбі та прекрасного русалокена. У сцені на пляжі вона з'являється у образах трьох Барбі-русалок із різним кольором волосся, які вітають Барбі із черговим чудовим днем у Барбіленді. У світі Барбіленду існує власна версія відомого магазину Bloomingdale's, який у цьому світі отримав назву Barbie.
Одна із зачісок стереотипної Барбі є посиланням на музичну мелодраму 1964 року «Шербурзькі парасольки». Сцена, у якій Барбі прокидається із високим хвостом і рожевим бантом, є прямим посиланням на сцену із «Шербурзьких парасольок», де Женев'єва, яку зіграла Катрін Деньов, прокидається із такою ж зачіскою. Це, власне, підтвердила сама Ґрета Ґервіґ в одному із інтерв'ю. Сцена, у якій дивна Барбі змушує стереотипну Барбі зробити вибір між гарними рожевими туфельками і сандалями Біркеншток, є прямим натяком на матрицю. Стереотипна Барбі починає думати про смерть і звертається за допомогою до дивної Барбі. Та радить їй вирушити у реальний світ і з'ясувати, що ж трапилося із людиною, яка нею грається, інакше це може загрожувати обом світам. Тоді дивна Барбі пропонує вибір, показуючи туфлі та сандалі. Подібна сцена є і у фільмі «Матриця». Вона також має символічне значення і представляє ключовий момент у житті головного героя. Нео знаходиться перед вибором між двома пігулками – синьою та червоною. У обох сценах герої стикаються із вибором між двома різними способами життя. Герої стикаються із труднощами у прийнятті рішення і в обох сценах урешті-решт приймаються рішення, яке змінює їхнє життя назавжди. Гімн Барбіленду – це пісня Close to Fine гурту Indigo Girls. Власне, це єдина пісня, окрім улюбленої пісні Кена, яка лунає у цьому світі по радіо. Текст пісні про те, що варто прийняти той факт, що найскладніші філософські питання життя, можливо, не мають одного чіткого варіанту відповіді, і про те, що треба самим шукати ці відповіді. Для головної героїні ця пісня має велике значення у її подорожі, оскільки Барбі намагається з'ясувати, хто вона та яке її місце у цьому житті. Яскраві неонові костюми, у які були одягнені Барбі та Кен на Веніс Біч, надихалися образом ляльки Hot Skating Barbie. Вона була випущена у 1994 році і стала першою лялькою Барбі, яка мала вбудовані роликові ковзани. У реальному світі офіційне ім'я Кена і Кен. Коли Барбі та Кен потрапляють у поліцейський відділок, на дошці з фотографіями арештованих ім'я Кена написано як І Кен. Ймовірно, Кен вважає, що його ім'я І Кен, оскільки про нього завжди згадується у дуеті із Барбі, що власне і вилилося у драму століття. Розгубленість Кена і Барбі у реальному світі є посиланням до однієї зі сцен фільму «Опівнічний ковбой» 1969 року. Режисерка Ґрета Ґервіґ хотіла, щоб Барбі та Кен відтворили враження зануреності у незнайоме середовище, яке переживає персонаж Джона Войта у фільмі «Опівнічний ковбой» під час прогулянки Нью-Йорком. Сільвестр Сталлоне у фільмі «Барбі» представляє справжніх чоловіків. Коли Кен потрапляє у реальний світ, він дізнається про патріархат і про те, як маскулінні чоловіки правлять реальним світом. Одним із символів цієї чоловічої маскулінності є Сталлоне. Спочатку його зображення в образі Рокі з'являється на постерах у тренажерному залі у торговому центрі. Під час демонстрування маскулінності Кен з'являється у шубі, які повторюють ретро-образи Сталлоне.
Кен також носить боксерські рукавички, коли ми вперше бачимо його у Барбіленді після того, як він дізнається про патріархат. Крім того, Кен також любить коней, так само, як і справжній хто, правильно, Сталлоне. Пісня Білі Айліш повторюється у фільмі тричі. Інструментальна версія пісні уперше використовується, коли стереотипна Барбі дивиться на людей у реальному світі. Мелодія повторюється іще двічі, коли вона зустрічає свого творця Рут Гендлер. І наприкінці, коли головна героїня вирішує стати людиною і жити у реальному світі. Текст пісні про пошук своєї мети, тому її повторення відповідає важливим моментам у житті Барбі. Донька Глорії Саша має спільне ім'я із однією із перших ляльок Bratz, головним давнім суперником Барбі. Подруги Саші також підозрілим чином схожі на Хлою, Джейд і Ясмін, інших ляльок із першої лінійки Bratz. Глорія в один момент звертається до Саші як Банні Бу, це також псевдонім ляльки Bratz Саші. Звісно, що це не усі факти про фільм Барбі, але я хочу їсти. Проте, якщо ви хочете іще одне таке саме відео, ну як таке саме, не зовсім таке саме, а із абсолютно новими фактами, то дайте нам знати, ви можете завжди проявити свою волю у коментарях до цього відео. А один із найкращих способів, аби допомогти нам із цим відео, це поширювати його якомога в більшій кількості місць. Ви можете поширити його, наприклад, у Facebook, в Instagram, в Telegram, а в Twitter не поширюйте. Прямо зараз ми разом із моєю новою компаньйонкою збираємо на автомобіль для Збройних сил України або іще на що-небудь, скоріше за все на автомобіль, тому дуже буду радий, якщо ви скинетеся своїми 10, а то і більше гривень. Якщо буде менше, то ми не образимось. Лялькового Бенджаміна у нас, на жаль, поки що немає, тому будьте так ласкаві, потерпіть до наступного випуску, ми покажемо вам справжнього м'ясно-шерстяного. Якщо ви хочете підтримати фінансово наш проєкт Geek Journal, тому що абсолютно усе це тримається тільки на вас, то знайте, що підписка в $1 на місяць на Патреоні чи BuyMeACoffee, чи, наприклад, спонсорством на Ютубі робить для нас неймовірно погоду. Ну як неймовірну погоду? Що це означає, спитаєте ви? Ну, по-перше, я сам не знаю. По-друге, мається на увазі, що ви робите маленьким чимось велике щось. Отак от. В описі я, можливо, дам більш розширену відповідь, але скоріше за все, ні. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, а монтажила це відео, писала сценарій до цього відео, робила обкладинку до цього відео і вигадувала назву до цього відео прекрасна Юліана, а отримував пропісочення потім Тайлер Андерсон. Це не сльози. Чоловіки не плачуть. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей, бувайте!